Життя людини, як і природа, має свої пори року. У кожного з нас є весна, коли в дні золотого дитинства ранньої юності так легко дихалось, так легко вірилось, коли весело і радісно було на серці, і скорботи як кіхті хижого птаха не рвали нашого серця на частини. Тоді не хотілося й думати про хвороби чи майбутню старість. Уваги своє літо пора життєвого розквіту, коли людина б'є своє сімейне гнездо, коли вона вся без задишку і дається обраній, на і дорогій роботі. Однак час серце вже стає добре, відоме страждання їх жалом. Літо життя проходить воно летить так само швидко. Чергове літо в природі. І ось бачить вже себе людина, заступивши в осінь свого життя. Про що говорить нам осінь? Осінь в природі це час достигання плодів, час збору врожаю, час заготовки запасів на зиму до майбутньої весни. Щасливий той чоловік, який збере з дерева свого саду та зі свого роду багато повноцінних, повнокровних плодів. Щоб і в себе соки матері, матері землі. Недаревним були його труди по за садом, по обробці землі, не лякає його зима, що неумалимо наближається. Життя кожного з нас, православних християн, до Його осені повинне бути подібне дерево, щедро покритому плодами, яке зав'язуються весною, наливаються і зріють літам. А не готові до збору врожаю. Кожен з нас повинен в своїй душі виростити плід молитовного горіння, щоб молитва стала для нього солодкою, радісною потребою душі, такою, як повітря для легень, як їжа для тіла. Кожен повинен стати багатим плодами любові, своєї до Бога і ближнього, прикрасити і збагатити себе справами милосердя, співстраждання. Не осуду, прощення кривд і безгнів'я. Кожному з нас повинно визріти те смирення Духа, при якому Христини не знає заздрості і зверхності, гордості злоби, те смирення, в якому ми подібнимося тому, хто заповідав. Навчиться від мене, оскільки я кротке і смирений серце. А, а якщо ні, то ми знаємо слово справедливо Божого судді. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Осінь це час збору хлібних злаків в молоту. Щаслива людина, яка побачить на своєму полі тяжкі, налиті на колоски, яка заповнить свою комору повноцінною відібраною пшеницею. Після помолу вона стане м'яким, білим пахучим хлібом. Кожен із нас, дітей Божих, Повинен стати живим колосом із ниви християнського життя. Він повинен стати пшеницею, готовий до розкритих перед кожною душею житниць, обітелі вічного блаженства, Царства Небесного.